Сьогоднішні мої думки будуть про зібрання і про саму суть зібрання, суть церкви як тіла, як організму. І я би хотів просто провести деякі паралелі, які, ну, які самовільно якось так приводяться мені в тому плані, що колись я ще в світському моєму житті, ще будучи навіть малою дитиною, я був знайомий з таким собі сільським таким життям, де були якісь там концерти ще за Радянського Союзу з відповідною програмою. І люди туди приходили, приходили, тому що, тому що, ну, йшли, бо тому що концерт, тому що було інтересно, і люди сходилися там. Ну і відповідно це мало такий якби вплив на людей, які, яких згуртовувало оце оті самі ті збори людські, які проходили в нашому там селі. І ви знаєте, хоча це було світське, але воно в якійсь мірі людей в чомусь, може, навіть і об'єднувало, тому що люди хотіли якогось такого, знаєте, трошечка роз, розмішати своє життя, таке сіре буденне. І мені ось це життя в світі, воно мені якось нагадалося, коли я почав замічати ті моменти вже в самих церквах, в зібраннях, тому що, наприклад, є людина в церкві, от активно проводить церковне життя, навіть не людина, сім'я, навіть сім'ї. От є сім'я сьогодні, вона активно приймає участь, вона приходить в неділю на зібрання, вона приймає участь там, служить якось. А потім раз і людини не стає. І я помітив, що е, таких людей, е, їх можуть навіть не помітити, ви знаєте. Є людина, нема людини, є людина добре, нема людини, ми навіть не замітили, що її нема. І ви знаєте, це на мене склало таке враження, де мені дуже згадалося оце світське життя, сві-, життя, де ти приходиш в якийсь театр, скажімо так, чи, чи в якийсь там кінозал, і є ти там добре, нема тебе там теж добре. Бо тому що люди туди сходяться і по великій мірі е, ніхто навіть не звертає особливо уваги, тому що люди приходять заповнити свій оцей вихідний день, заповнити його чимсь, що близьке нам для нашої душі.
Але воно не має ніякого такого взаємозв'язку між людьми, взаємозв'язку як організму, тому що якщо люди здатні не помічати навколо себе, що пропала якась людина, її серед нас нема, вона перестала ходити по тій чи іншій причині на зібрання, і це означає, що для інших людей та людина, вона якби і не є частиною тіла, бо тому що і вони, мабуть, себе не відчувають частинками єдиного організму. Ну, ви знаєте, якщо брати, наприклад, організм людини, я трошки цікавився тим, як живе людина, наприклад, без ноги чи без руки. Вона перший час вона е, не може звикнутися з тим, що в неї немає е, частини її тіла. Вона не може звикнутися з тим, що е, роботу двох рук тепер має робити одна рука. Вона не може звикнутися з тим, що вона тепер не може бігати, не може ходити так, як вона то робила раніше, бо тому що в неї немає ноги. І це якраз і є ось це відчуття єдиного організму. І якщо, наприклад, церква, вона є як живий єдиний організм, то вона ніколи не буде жити як люди в театрі, що є ти там, нема тебе там, немає різниці. Церква буде переживати, її буде боліти, в неї будуть рандомні болі, тому що на тому місці мала бути ось та людина або ось ці люди. Мені це простіше якби пережити, тому що е, якби я прийшов до церкви якоїсь, пішов з неї, я знаю, що в мене є вдома церква, ми маємо свої домашні зібрання, тим не менше ми відвідуємо і інші церкви, ми ходимо на інші служіння. І якщо там нас хтось не помітить, для мене то навіть і не є якась дивина, тому що ну, не помітили, та й не помітили, я себе від того якось погано не почуваю, бо тому що ми маємо свою домашню церкву. Але люди, які не мають в себе вдома церкви, сім'ї, які не є домашніми церквами, вони це переживають дуже боляче. Їх це дуже болить, тому що е, я бачу це. Я бачу це, мені доводиться спілкуватися, чути про таких людей, чути від таких людей, як вони це важко переживають, і я це дуже добре розумію, тому що мені довелося в свій час так само пройти ось це, що ти ходив до церкви, ти навіть там проповідував, ти брав якусь активну участь в церковному житті. І коли ти перестав ходити, ти перестав існувати для тих людей взагалі. Тобто тебе, ну, тобою не цікавляться, твоєю сім'єю взагалі ніхто не переживає, є ти там, нема тебе там.
І тому я дуже добре розумію іменно таких людей і знаю, як це воно є, як це воно болить, тому що мене то вже переболіло. Але на даний момент я до того відношуся простіше по тій причині, що я маю свою домашню церкву. І, і я розумію, як це працює. Ви знаєте, якщо, наприклад, ви є в одній сім'ї, то ви живете як один організм. І якщо, наприклад, такі сім'ї, які збираються в одне, вони стають одним організмом, вони будуть сприймати один одного дійсно як брати і сестри. То брати і сестри – це є люди як кровні, це є люди, які є рідні, це є люди, які об'єднані в крові Ісуса Христа, тому що ми обмиті є одною кров'ю, ми є спасенні в одній вірі, в вірі в Ісуса Христа. І тому то мені сьогодні дуже часто церкви нагадують театр. От люди прийшли туди, люди добре, от якогось нема, ну не страшно. Ви знаєте, і будучи на різних зібраннях, якщо ти, наприклад, ходиш якийсь час в якісь зібрання, ти, ти бачиш людей, ти знаєш людей, ти бачиш, хто є хто, бачиш сім'ї, ти навіть знайомий з людьми, спілкуєшся з людьми, і тут раптом ти бачиш, що тих людей нема. Тих людей нема, і ніхто про це нічого не говорить. Ви знаєте, були, були, нема і нема. І якось це так незамітно відбувається, що навіть ніхто не удосужиться пояснити, чому тих людей нема. І ти тоді доводиться мені, наприклад, самому якимись способами взнавати, а де ж ті люди поділися. І коли ти взнаєш, і там вже бувають різні історії, і які вже, наприклад, ну вже до тої ситуації я вже навіть не буду заглиблюватися, але я просто хочу сказати, що в сьогоднішніх церквах, зібраннях дуже часто пропажа людей, вона є непомітною, і це є горе. Це є горе, тому що церква, вона ж не є театром, в якому прийшли, там глядачі не прийшли, там нічого не станеться. Церква – це є організм, і якщо церква перестала організмом бути, то вона тоді перетворилася в театр. В театр з сценарієм, в театр з програмою, в театр з, з навіть частковою участю глядачів, які туди приходять. І ви знаєте, як в театрі буває, що люди можуть і підспівувати, і, і якось підтримувати, і навіть в театрі, якщо йде якась дуже душевна вистава, то люди навіть плачуть, люди навіть Взахльоб плачуть, чи сміються, чи, ну, по-різному буває, які там викликають емоції. І в церкві дуже часто так само тепер є, ви знаєте, людина прийде, вона десь там має в душі болі якісь свої, вона може виплакатися, вона може десь в чомусь потішитися, десь розділити з кимось радість. Але ви знаєте, коли та людина, вона пропадає з зібрання, вона дуже часто залишається непоміченою, і люди навіть не помічають, що вона там була. І це воно дуже сильно мене турбує, ви знаєте, тому що я навіть знаю історію таку зовсім недавню, що сім'я, вона пішла з зібрання, просто ціла сім'я пропала з зібрання, і ви знаєте, їх навіть ні, ну, якби ніхто особливо і не розшукував, і з церкви їх навіть ніхто і не, не дзвонив до них, не питався, там буквально кілька людей поінтересувалося, де вони є, чому вони не приходять на зібрання. Ви знаєте, кілька людей з цілої церкви. І це для мене воно було дуже боляче оце бачити, оце чути, бо тому що ти розумієш, що е, ти розумієш, що так не повинно бути, що церква – це є організм, це є тіло, е, яке не може просто існувати, що без руки, без ноги і без наслідків, без наслідків для настрою, без наслідків для емоцій, бо тому що, ну, як це може так виглядати, що сьогодні людина є, завтра її нема, і людям байдуже, що її нема, чи вона є. Скажіть мені, що ми тоді з себе представляємо? Де тоді наш, наше оце, що ми є тіло, що ми є один для одного члени, що ми для одного дуже важливі є. Я навіть не кажу про таких людей, як я, бо тому що, ну, я можу десь прийти, можу не прийти, бо тому що ми маємо свою церкву, ми членами е, ніякої церкви не є. І тому нам, можливо, десь і простіше в тому плані, але є люди, які мають е, членство в церкві, вони там мають ті свої церковні процедури, проходять, прийняття, а потім вони щезають, ну і щезають. І ось це воно дуже мене хвилює, що сьогоднішня церква, вона, вона перестала бути такою, знаєте, чутливою до тих моментів про пропажі людей з її рядів. Я думаю так, що це відбувається ще й тому, що служителі, які ось служать в цій церкві, вони не бачать цінності в тих людях тільки тому, що вони, е, вони не виплакали тих людей, розумієте? Вони не вимолили тих людей, вони не вистрадали тих людей. Якби, тому що якщо служитель, він, йому ті люди прийшли, пішли, розумієте, і він на то реагує так собі ніяк, то він до них не має якогось серця, розумієте? Ось як немає серця, це означає, що служителі, вони і не будуть особливо переживати, є людина в зібранні чи сім'я, чи нема. І я би хотів сьогодні закликати вас, дорогі християнські сім'ї, щоб для вас не оказалося тяжкою біллю ось та ситуація, що десь вас забули, десь вас не помітили. Вам потрібно зібратися в домашні церкви, розумієте? Кожна сім'я – це є домашня церква. Вам потрібно головам сімей е, зорганізуватися вдома. Вам потрібно зорганізувати домашні молитви, домашні спілкування. Е, ви самі вдома можете собі зробити зібрання е, навіть посеред тижня. В нас в сім'ї так є. Е, Помімо того, що ми молимось кожен день разом, то ми маємо і зібрання, яке ми проводимо собі разом, де ми спілкуємося, де кожен може висказати свої думки з прочитаного, з пережитого протягом тижня. І одночасно ми ще й в неділю собі ходимо на зібрання десь до інших церков і відвідуємо інші служіння. І ви знаєте, що серед нас немає от такого, знаєте, що ну як, як ти в сім'ї, як в організмі. То так не буває, що ми байдужі один до одного. Так не буває, що в організмі байдуже, чи є ось та рука, чи її нема, чи є та рука, чи її нема. Людина не може без, як буде, наприклад, без вуха чи без ока. Це ж дуже болить, ви знаєте. І я би просто хотів, моє глибоке бажання, щоб і сім'ї об'єдналися, щоб віруючі люди, які мають сім'ї, віруючі сім'ї, щоб ви створили свої домашні церкви, щоб ви перестали надіятися на, на когось іншого, тому що ви розумієте, що поки ви не організуєтеся вдома, у вас завжди буде ось те слабе місце, коли, наприклад, десь в церкві щось відбудеться, у тій великій церкві відбудеться щось не те, ви будете потім переживати дуже важку біль, тому що вас можуть справді не помітити, вас можуть справді забути, що ви такі були, що ви такі є взагалі.
І тому, то, коли ви будете домашньою церквою, для вас це, це не буде великою проблемою, тому що ви вже є церквою, розумієте? І ви вже є тим маленьким організмом, який вже є об'єднаний, і він нічим не є гірший від великої церкви, тому що ви вже є складені в єдиний організм. Чи вас є двоє, чи вас є троє, чи вас є п'ятеро, десятеро, це не має великого значення. І головне, щоб в вашому домі була і перебувала церква Христова як ваша сім'я. Мій старший син завжди молиться молитвою за те, щоб в нашій сім'ї ми були об'єднані в одних думках, щоб ми були об'єднані в одних намірах, цілях. Мій, мій син старший завжди про це молиться, щоб нічого не виникло, щоб нас могло роз'єднати, щоб нічого не виникло, щоб могло перешкодити нам в нашому служінні Господу, щоб в нашій сім'ї завжди була єдність в Господі, щоб ми були потішені Духом Святим, щоб в нас завжди в молитві ми переживали єднання з Господом, щоб ми переживали, що прийшов Господь і щоб, що Господь нас об'єднує в собі. І ось кожна сім'я, коли прибуде саме в такому стані церковному, як домашня церква, ви тоді не будете мати такої проблеми, розумієте? Ви не будете мати проблеми в тому, що десь про вас забули, чи десь ви стали комусь там непотрібні, розумієте? Ну, бо тому що, давайте будемо чесними, сьогодні дуже часто служителі, вони можуть взагалі якби відноситися так часами холоднокровно до людей, якось так, може, з якоюсь навіть байдужістю. Буває таке, ну давайте говорити правду, як воно вже є. Бо тому що коли церква, вона перетворилася в театр, в такий, якби, в таку якби, територію, як клуб сільський, то тоді там вже не важно було, чи ти є в нім, чи тебе нема, чи ти прийшов, чи ти не прийшов, чи ти пішов, чи ти вирішив туди не ходити, ходити кудись інше. І їм просто стає байдуже, розумієте? От сьогодні є дуже нам така замічається, я бачу ось цю е, таку тенденцію, що в церквах дуже є сильна така помітна байдужість один до одного. Так, наче би ми не були один для одного е, як одне тіло, так якби ми не були взагалі близькими, таке, якби нас взагалі не обмила кров Христа. Е, дуже часто ми е, поводимося так, що ми один одному взагалі не потрібні. І ви знаєте, я розумію, що це є вплив останнього часу, я розумію, що це є вплив розширення беззаконня всюди і по церквах в тому числі. Тому то найкраще і най, найцілесообразніше, що може бути для сьогоднішніх християн, це є організовуватися в домашній церкві, не відміняючи відвідування, наприклад, служіння в інших церков, церквах. Це навіть добре є відвідувати інші церкви, тому що ви будете бачити, як ви зростаєте духовно, ви будете бачити, що у вас відбувається, ви будете бачити, що у вас є, а чого нема десь там. І ви тоді зрозумієте, наскільки є велика перевага бути в своєму домі як домашня церква. Я дуже хочу, щоб ви, дорогі мої брати, які є головами сімей, щоб ви взяли собі це близько до серця і щоб ви не боялися робити те, що на вас поклав Господь. На вас поклав Господь саме служіння вашій сім'ї. Найпершим проповідником для вашої сім'ї є ви, брати, голови сімей. Е, найголовнішим ініціатором і, як би сказати, е, генератором е, ідей, генератором планів, генератором отого такого руху вашої сім'ї є не пастор вашої церкви, а є ви, брати, мої дорогі голови сімей. Візьміть те, що належить вам, в свої руки і виконуйте те, що вам належить, так, як належиться. Тому що за вашу сім'ю, крім вас, відповідати ніхто не буде, розумієте? Щоб ви не переживали, що десь в якійсь церкві щось буде не так, ви підете і ніхто навіть не помітить того, щоб ви того не переживали, тому що ви знаєте, що ви вже є церквою в своєму домі, і ви знаєте, що це не так сильно вдарить по вашій сім'ї, розумієте? І нехай Господь благословить, щоб ми, як сім'ї, як домашні церкви, утвердилися в Ісусі Христі, і щоб ми цінували ось те, що нам дав Господь, і робили те, що нам належиться робити. Нехай Господь благословить всіх нас у тому.